Доброго дня, мої любі діти! Я рада бачити вас сьогодні на нашому занятті. Ви справжнє сонечко, що світять мені з екранів. Посміхніться один одному та своїм близьким. І давайте починати. Сьогодні ми поговоримо про найдорожчу людину в житті кожної з нас. Можливо, хтось із вас вже здогадався? Хто нас, діток, міцно любить? Хто нас ніжно так голубить, як ми хворі цілі ночі, не стуляє свої очі? Хто для нас пісень співає, хто в негоду забавляє, гарні нам дає ляльки і розказує казки?
Правильно, це мама. А як ви думаєте, тільки у людей є мами? Вірно, у всіх живих істот, і у тварин, і у птахів, і навіть у комашок є свої мами. Знайдіть очима маму ластівку. А тепер маму дельфіна. А хто тут мама бджола? А де мама кішка? Відшукали? Малята, як ви гадаєте, за що всі, і діти, і пташенята, і звірята люблять свою маму? Наприклад, можна сказати так. Вона їх обіймає, вона захищає, бо вона добра, вона вчить літати або бігати, вона турбується про них.
Діти, а тепер подумайте, чи обов'язково мама має бути красивою, щоб її любили? Звісно, ні, не обов'язково. Я впевнена, що ви любите маму, навіть коли вона без макіяжу. І краса – це не головне. Діти, ви зі мною згодні? Так, маму люблять не тільки за красу. Найголовніше – її добре серце, турбота, ласка. Справжня краса мами у її любові. А тепер, мої любі, давайте зробимо щось дуже тепле і особливе. Покажіть мені, як ви обіймаєте свою маму. Ви чудові, такі добрі серця живуть у кожного з вас. А зараз я прочитаю вам казку, яка допоможе зрозуміти, чому мама найгарніша для свого малюка, навіть якщо інші так не вважають.
Василь Сухомлинський, казка «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилась, не може знайти рідного гнізда.
Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випала з гнізда, не вмію ще літати, і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. Хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. Яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка ж вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха й очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали соловей, дятел і дрізд. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така сама потвора. Неправда, закричало совеня, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня за лапку й повела до рідного гнізда. Совеня уважно подивилася на свою маму, вона була і справді для нього найгарніша.
Діти, а зараз ми спробуємо подивитися на казку очима різних кольорових капелюхів. Кожен капелюшок допоможе нам думати по-особливому. Уявіть, що ви приміряєте кольоровий капелюшок і починаєте мислити, як він підказує.
Білий капелюх – це факт і інформація. Тож хто загубився в лісі та кого він шукав? Чорний капелюх – це негатив, труднощі. Що було неприємного для совеняти в лісі? Пригадали? Так, інші пташки сміялися з нього. Його назвали потворою. Жовтий капелюх – це переваги, позитив. Що гарного ви побачили в казці? Що нам варто повторити у житті? Можна відповісти так. Совеня дуже любила свою маму. Воно не слухало тих, хто ображав. Запитання від червоного капелюха. Які почуття чи емоції у вас викликала казка? Наприклад, мені було шкода совеня, бо з нього сміялися. Я раділа, коли мама сова прийшла і забрала його. Зелений капелюх одягай і на запитання мерщій відповідай. Як би ти допоміг совеняті, якби були поруч?
Я б запропонувала іншим пташкам попросити вибачення у совеняти і допомогла б знайти маму. Синій капелюх хоче дізнатися, чого ця казка навчає нас. Мама найрідніша, і вона завжди прийде на допомогу. Не можна сміятися з інших. Захищати тих, кого любиш. Мама завжди любить, навіть якщо ми не такі, як усі. І що кожна мама для дитини найгарніша.
Діти, наразі давайте разом пригадаємо казку за малюнками мнемотаблиці. Тож поставте відео на паузу та перекажіть казку дорослому, який поряд із вами. А потім знов відео підключайте, щоб совенятко підтримати, крильця розім'яти, весело рухатись, пісеньку співати, про маму хорошу руханку почати.
Ранок починається з маминої ласки, з доброї усмішки, з чарівної казки. Сьогодні ми разом радісно усі матусю привітаєм, подякуєм тобі. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все. Малюнок яскравий, мамі намалюю, пісеньку веселу їй подарую. Скажу їй на вушко, ти найкраща в світі, і обійму так міцно, як тільки я умію. Мамочко, матусю, зіронька ясна, найдобріша в світі, ти така одна. Ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька, дякую за все.
В світі ти така одна, ручки роботящі, серце золоте, мамочко рідненька.
Погляньте, які ви стали бадьорі, наче маленькі пташки. А тепер давайте уявимо, як ви бачите маму сову і совенятко. Якого вони кольору? Які в них оченята? Можливо, у когось мама сова буде синя, а у кого рожева. Совенятка може бути смішне, а може серйозне. Давайте створимо свою сім'ю сов з паперу. І мама сова, і совенятко завжди будуть разом. Але перш ніж почнемо, згадаємо правило безпечної роботи з ножицями. Тримаємо правильно, не махаємо, не підносимо до обличчя. Тож розпочинаємо.
Візьміть двосторонній кольоровий папір, який вам до вподоби. Покладіть на нього велику обідню тарілку. Обведіть тарілку олівцем, щоб вийшов великий круг. Виріжте круг ножицями, це буде тіло сови. З двох сторін зігніть краї кружечка, виходить постать, схожа на трапецію. Це будуть крила сови. Добре пригладьте згини, щоб тримали форму. Зігніть верхівку. Виріжте два білі круги, це основа очей. З чорного паперу виріжте два менші круги, це зіниці. Приклейте зіниці на білі круги. Приклейте очі на центр голови сови, над згинами крил. З жовтого або помаранчевого паперу виріжте маленький трикутник. Це дзьоб. Приклейте його між очима, трохи нижче. Виріжте дві коротенькі смужки з помаранчевого паперу. Імітація лапок. Приклейте внизу з тильного боку сови, це лапки. Виріжте два маленькі трикутнички. Приклейте зверху над очима, це вушка сови. Потім розмалюйте все. Виділіть чорні зіниці, навколо вічка намалюйте візерунки, бровки, вії, на носику позначте ніздрі і зімітуйте пір'я по всьому тілу. Каляки-маляки корисно вміти малювати.
Подивіться, які чудові мама і совеня у нас вийшли. І все це завдяки вам.
Молодці, малята, ви справжні чарівники. У кожному совеняті частинка вашої любові до мами. Пропоную цю роботу подарувати мамі як пам'ять про нашу добру казку. Найкращий подарунок той, що зроблено від щирого серця. Що вам сподобалось на занятті найбільше? Чи змінилися ваші думки про те, хто найгарніша мама у світі? Як ви тепер можете допомагати своїй мамі вдома? У кожної дитини найгарніша мама, бо її краса у доброті, турботі, ласці й любові. Пам'ятайте це завжди, мої совенята.